Шини сьогодні не палають, однак мітингувальники кажуть, що можуть запалити їх у будь-яку мить, якщо влада їх не почує. Головна вимога людей – відставка Турчинова і Авакова, через бездіяльність яких досі не подолано сепаратизм на сході України. Зберегти територіальну цілісність – найперше завдання, яке стоїть сьогодні перед Україною. Втім, дієвих та рішучих кроків влади люди поки що не бачать. Кажуть, гучні заяви робляться тільки на папері та в мережі Фейсбук, а реальної протидії розкольникам нема.
Головний пункт – це відставка Авакова, який неспроможний взагалі керувати антитерористичними заходами. І цей Аваков, Аваков красується своїми висловлюваннями такими крутими у Фейсбуці. Ну, хай красується, тільки на що він виконує обов'язки міністра?
І вже починають говорити про референдум. Да який референдум? Дві тисячі бандюків московських бігають, проплачених, озброєних до зубів і так далі. І це вони з ними хочуть рахуватися, да їх треба знищувати просто-напросто.
Время идет не на часы, ну, буквально на часы, а не на дни. Нужно срочно предпринимать какие-то действия. Дальше отступать некуда, иначе мы дождемся здесь танки российские.
Тим часом не обходиться без чвар і в рядах народної самооборони. Ще вчора під час мітингу на Майдані деякі її керівники висловлювали незадоволення вимогою відставки ключових посадовців. Втім, рядові бійці стоять на своєму.
Якщо б до мене прийшов додому сусід, хороший, скажімо так, і сказав: ти знаєш, от е, я буду тут жити, це моя хата, а ти тут ніхто, йди геть звідси. Я би, напевне, не вагаючись, брала, не знаю, сковорідку, що-небудь, що є під руками, я б його прогнала.
Цікаво, що на мітингу чимало одеситів вимагають відставки виконуючого обов'язки міського голови Олега Бриндака за його лояльність до сепаратистів.
У них була хода, їх зібралось півтори тисячі сепаратистів. Вони кричали, що Одеса – це Росія. Ну ми Одесу не здамо. Ми будемо боротися за Одесу.
Як відомо, на цей момент питання про відставку жодного високопосадовця Верховною Радою не піднімалося. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».